Вітаю, це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про те, а чи справді взимку будемо без світла по дванадцять годин, а чи справді до цього можна якось підготуватися. Можливо, ми ще встигнемо зачепити тему підняття тарифів на світло, коли це можливо і наскільки. Допоможе розібратися у цих питаннях Андрій Закревський, експерт з енергетики, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Ну і перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий МАРКЕР ПОДІЙ можете на радіо еф ем Галичина о дев'ятій п'ятнадцять у будні. Переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, нам цікава ваша думка. Пане Андрію, у нас сьогодні з вами дві важливі місії. Перше, це чи справді зрозуміти, чи справді світла не буде так довго, як цим лякають вже кілька місяців. І друге, як до цього можна підготуватися. Або люди бігають по вулиці, всяке гуглять і невідомо, що з цього спрацює. А в компанії «Ясно» і в «Укренерго» ще місяць тому були трішки різні прогнози, скільки взимку ми будемо часу без світла. Спочатку гендиректор, керівник компанії «Ясно» говорив ще місяць тому про вісімнадцять годин, тиждень тому це вже опустилося до дванадцяти годин. І я сьогодні вночі переглядав відео від Бігусів, Бігус.Інфо, і там е, брали інтерв'ю в пана Кудрицького, це керівник «Укренерго», і він сподівається, що ми повторимо сценарій минулої зими. Я так розумію, що він сподівається, що світла, в принципі, не вимикатимуть взимку. Мож... Таке можливо чи ні?
Можливо.
Можливо. І як саме? За яких умов?
Ну, давайте, по-перше, говорити про те, що, а, от ви знаєте, як в анекдоті про Равіна, що і ти прав, і ти прав, і ти права. Да? Тобто, ну, насправді є просто різні сценарії того, що може відбутися в осінні, в осінньо-зимовий період. Перший, саме негативний сценарій, це він полягає в тому, що ворог розіб'є постачання на інший берег Дніпра. І от у нас є проблеми з цим. Тобто у нас є точкові перетини в районі Києва, потім нижче по Дніпру, там, де є просто перетини з іншою частиною нашої країни. От, і ворог, коли в Харківську вежу довбав, то він же показував, що він може туди ну, потрапити нормально. І так демонстрував нам, що нам, ну, весела нічка, як то, як то кажуть, буде. Для того, щоб туди попасти, треба використовувати високоточні системи наведення. Це дуже дорого. І коли ми про це дивимося, на це дивимося, ми розуміємо, що це ворогу теж стане просто в мільйони, в десятки, в десятки мільйонів доларів. Тобто бити по сіткам. Але він, я впевнений, що він це буде робити. І будуть такі моменти, коли там Полтавська область, коли там Запоріжжя, Дніпро, от, які вже не мають там Харківщина, які не мають своєї генерації, які він повибивав ворог, да, власної генерації майже нема. Тобто, коли у нас будуть там на декілька годин, а може днів, якщо так співпаде ще з погодою, якесь оледеніння буде і так далі, коли вони будуть цю вежу просто-напросто перекидувати, розумієте, да? Майстри працювати. Тобто оці от моменти, що вони будуть насправді, тобто от коли там може до доби бути. На заході України такої проблеми теж на, на даний момент не було, але зараз з'явилося. Із-за того, що ми технічно, от зараз була негода, тобто зараз, якщо нас слухають десь на Київщині, вони нам заздрять, тому що у нас температура вчора шістнадцять-двадцять градусів тепла була, да? Тобто у нас була негода, у нас знеструмлено було чотирнадцять тисяч е, домогосподарств. От, і за е, вітру, і за дощу, і за грози, які там були по трансформаторах і так далі, ну, було знеструмлення. І от у нас показалося цю слабину зараз перетинів е, з кордон, на кордоні. Тобто у нас і Чернівецька область, і Львівська область, і Івано-Франківська область, всюди ці от повітряні лінії виключалися на деякий час. От. Тобто все працює, грубо кажучи, з величезним навантаженням. Тобто у такого ж запасу, як у нас до того було перетинів, переходили з одного там трансформаторних систем на інші трансформаторні системи, задіювали лінії за те, що у нас потрійне було насправді там в районі Києва, там Запоріжжя, ну, тобто Дніпропетровська, там де Дніпра, Харкова, та у нас було потрійне резервування на, на, на случай ядерної війни і на случай війни як такової. Зараз цього нема, вже на свіжу нитку все. Тобто вже все під, під кінець. І коли Кудрицький про це говорить, він говорить про сценарій, коли ми з вами, е, наші перетини з Заходом, ну, тобто нашими там Словаччиною, там, Угорщиною, Молдавією, е, Польщею, збільшуємо в два рази, а така можливість є. Тобто зараз один і сім, а збільшити до чотирьох гігават, це перше. Другий момент, якщо всі наші люди сором'язливо, і чи, наприклад, уряд введе, я, ну, це я вже пропонував, сумасшедші тарифи на пікове включення, ну, на, на пікове підключення, ну, це з восьмої ранку до одинадцятої, там з шістнадцятої до двадцять третьої, якщо от взяти і вшарашити в тариф в сто разів, щоб у тебе просто рука не підіймалася в той момент включити там собі там що-небудь там попрати, там, чи що ти захочеш, просто, просто економити.
І таким чином людей змусити економити. Угу.
Ви розумієте, піки робимо ми. <laughs> Не, не робить там наша е, промисловість, не роблять ті люди, які дрони зараз роблять і так далі. То потім ми, ми просто із-за нашого комфорту робимо ці піки споживання. Воно так і називається. От якщо нас вдарити по руках, вдарити нас по руках, вдарити нас по руках, а, а піки ми такі створюємо, що коли футбольний матч дивимося, ну це не тільки ми, це вся Європа, ми дивимося футбольний матч, ми включаємо все.
А, та.
Ми ходимо, каву п'ємо, ми включаємо все, ми, ми вболіваємо і так далі. І в цей момент підскакують.
А треба трохи стриматися.
Трохи стриматися. І от виходить, що якщо дві от такі речі зробити, як збільшити перетини і зменшити піки, і вже можна домогтися такого сценарію, коли, ну, вам приклад, да, пікові години ми на п'ять і чотири гігавата більше е, потребляємо, чи можемо.
Добре. Угу.
А у нас перетин один і сім. Тобто, ясно, понятно, що у нас кожен раз у нас будуть відключати якісь райони, тому що, ну, не мо-, не бу-, ну, арифметика не з-, не збігається в три рази.
З децентралізації енергетики в нас є якийсь прогрес за два роки?
п'ять і чотири. Так, у нас є величезний прогрес насправді, але реалізовувати цей прогрес, от як це не смішно, а все так же ДТЕК попереду країни всі. То зараз ДТЕК уже для Київської області пропонує послуги по підключенню, по підключенню усіх сонячних електростанцій, вітрових електростанцій і так далі, і заключення договору. Тобто, якщо ви подивитеся зараз на, ви про Ясне сьогодні говорили, про сторінку Ясне, якщо ви подивитеся на неї, у них додався новий тип договору, договору для бізнесу і для приватних господарств, коли вони приходять, вам все встановлюють і вас же підключають. Тобто є вже такі договори. Тобто це...
Фінансово це затратно дуже для, для людей, я маю на увазі.
І тут цікавий момент, що потім у вас є з тими, можливість з тими договорами йти, вже підписано три банки, наскільки я пам'ятаю, я боюся помилятися, але, по-моєму, Укргазбанк точно там є. От, подивіться, там, там вже три банки цілих є, які от на кшталт програми п'ять сім дев'ять вам цю компенсацію дають. Тобто, чому вам, чому я саме про ДТЕК сказав? Тому що ДТЕК вміє правильно юридично це все оформляти. У них до того були оці от проекти по енергозбереженню. Пам'ятаєте, коли вони ясно пропонували енергоаудити?
Угу.
І от я знаю декілька учбових закладів і комунальних домогосподарств, які оці договори з ними заключили, а потім уже, як вони виконали, виконали договір, вони з ним прийшли і отримали компенсацію Європейського банку там і так далі. Тобто вони, якби, правильно, ну, вірно можуть це все оформлювати. Тобто я от жителям Київської області, я просто-напросто раджу це зробити. У нас є приклади зараз гарні того, що бізнес почав під'єднуватися.
Угу.
Тобто, що це, це теж споживання. От у мене дві розмови круті були. Одна на початку війни, і на моїх очах я побачив, як Епіцентр а, ставить оці, ну, оці всі сонячні електростанції, встановлюють там двох мегаваттну встановив у себе на Києві. Зараз вони сімдесят мільйонів доларів кидають в свої е, ці дахові е, сонячні електростанції. А це, ну, це буде вже потужний ігрок. От, і я, от дівчата, <laughs> саме цікаве, що це здвинулося дівчата. Там Оксана і Анжеліка, тобто двоє дівчат, які сказали Капстрою, ну, дивіться, треба щось робити. І от вони, це теж окрема тема, як от двоє дівчат в один прекрасний момент вийшли на своїх власників, і власники подивилися на це і сказали, так, ребят, Е, тепер капстрой, йдемо за, за дівчатами, да? То есть, от, це цікава історія.
А як вам приклад Хмельницького? Бо кажуть, що Хмельницький взимку буде світитися. Там п'ятнадцять газових установок, чи можна це за приклад брати іншим містам, наприклад? Е, ну, і, бо, бо деякі люди думають переїжджати, знаєте, на зиму, щоб бути зі світлом в ці міста.
А Чернівці? <laughs> Хмельницький, Хмельницький, Чернівці, наш рідний Львів, Макс Козицький, ну, він же теж зараз підключення отак от по щелчку пальців відбувається. Тобто вам повезло, що у вас є суперпрофесіонал, який цим займався до того, він очільник області. У вас тільки сам Львів пасе задніх, а Львівська область у вас дуже сильно.
Ага, та? Бо я просто у Львові, та, я все-таки відчуваю у Львові відключення <laughs> зараз світла, ну, якихось таких...
Так, але по області, якщо подивитися, то ем ха пе у вас підтягнулося, тобто вже біо, ну, біоустановки вже йдуть, ну, тобто у вас дуже багато зараз проєктів іде, і вони конкурентні, до речі, тобто Козицькі не бояться цієї конкуренції, наприклад, навпаки, насичають область от цими зеленими проєктами, альтернативами.
Та. Треба в область переїжджати.
<laughs> Ну, получається так.
Як варіант.
Вообще область постраждає, постраждає набагато менше, це, це факт.
Ну, зі Львова в область ближче, ніж до Хмельницького переїжджати.
Так.
Добре, нагадаю, що слухати...
Чернівці є приклад гарний, теж сонце встановлено.
Нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, а також шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять. Також можете переглянути відео на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, можете прокоментувати, як ви готуєтесь до зими, до вимкнення світла. До речі, ми зараз про це детальніше поговоримо. Про практичну частину. Днями один з експертів казав, що... Дивіться, три-чотири тисячі доларів в середньому кожна квартира може витратити, щоб підготуватися до зими. Та там вроді була мова за встановлення панелей сонячних. Можливо, ви розкажете, як можна самому підготуватися, якщо ти в квартирі живеш, та от до зими, так, щоб у тебе світло було, інтернет був, і як можна це, можливо, зробити разом власникам одного будинку багатоповерхового?
Ну, по-перше, я з перших днів займаюся цими виживальческими проектами і так далі, і в ітозі я прийшов до двох самих зручних речей, які може зробити люба людина, і я це зробив. Як знав би, я би приніс би цей спиртовий камін, от, вам показати. Тобто, перше, не треба...
Ну, вже хоча б розкажіть на словах, та.
На словах це шлакоблок, притом дуже акуратно, класно зроблений, на якому накидано білі класні камінчики, такі, ну, дизайнерські, знаєте, біле каміння таке класне. І в ньому лежить квадратна труба а, з мінеральною ватою і цікавим таким прорізом. Ти наливаєш туди спирт, і двісті грамів спирту вам дає півтора кіловати тепла. От, е, ставиш собі на кухню, тобто кухня – це та тепла кімната, яка е, харків'янам, сумчанам треба про це знати, до речі. Не треба електроенергію витрачати на виготовлення тепла. Це саме велика помилка. Тобто тепло треба робити з хімії. Тобто, ну, я в даному випадку це зі спирту робиться. І от ти налив ці двісті грамів, у мене ще є така кришка класна, на яку можна кастрюльку поставити, розігріти каву, воду і навіть приготувати їжу. От,
Чекайте, то ви самі таке зробили, чи ви це десь купили?
я купив за три вісімсот, це продає на, на, на розетське
Ага, добре, все-таки це можна купити.
Я просека постійно називається, прогреса, по-моєму, називається цей від е, спиртового каміну. Ну, їх, їх багато. Вони е, мені показували після того, люди самі це робили. Вони брали горшик, насипали туди каміння і просто е, мірно наливають туди спирт і підпалюють. А ще мені присилали дуже цікаву таку конструкцію, коли ну, там, мабуть, якесь спеціальне скло, тобто скляна банка, в ній скляні шарики різнокольорові, наливають в них спирт, підпалюють, і стоїть архітектурна така, ну просто, просто неймовірна.
Боже, до чого люди тільки не додумаються? Ви розумієте, так?
А тепла двісті грам, півтора кіловати. Ви розумієте, це півтора кіловати тепла не з електроенергії. Це перше. Другий момент, це EcoFlow. Ну, я EcoFlow вже повністю перейшов на нього. У мене там є варіанти, подивитися можна на каналі Світ очима інженера, і там за триста доларів, за чотириста доларів, там електричні всякі системи. Ну, я почав купляти EcoFlow. От у мене стоїть вже повний, повний набір, у мене генератор електричний стоїть, у мене стоїть Дельта. Позаду мене от стоїть те, що дозволяє купати це все, це гібридний інвертор. От, на криші у мене дві, дві панелі е, стоять. І е, на рахунок тепла у мене новий гаджет з'явився теж системи EcoFlow, це е, інверторний кондиціонер. От у мене з правої сторони висить.
Слухайте, ну це одразу видно, що ви експерт з енергетики, тому що не кожен будинок, багатоповерхівка стільки має всього закупленого, скільки ви собі повстановлювали, і зліва, і справа, і на даху.
Ну, це от, це от той варіант, який ви кажете, три-чотири тисячі доларів. Тобто це сто сорок дві тисячі гривень, це от, от, оцей весь комплект мені обійшовся.
Угу.
Но вам достатньо, вам достатньо для того, щоб себе вообще прекрасно чухати. Оце от, е, е, спиртовий камін і десять літрів спирту на, на зиму. Я не думаю, що будуть такі супер у вас відключення, щоб це було. Скоріш за все, ви будете маршмеллоу і ковбаски з дітьми смажити, як це я робив цієї зими.
Угу.
І от другий момент – це Дельта, два кіловатна екофлошна е, система, до якої ви під'єднуєте дві сонячних панелі. От, і під'єднуєте, ставите їх на балкон просто вертикально, тому щоб, щоб снігу там змітати не було потреби і так далі. Тобто для того, щоб воно промивалося і все. І от дивіться, от в такій системі, коли у вас є дельта і коли у вас є дві сонячні панелі, оце вам буде достатньо майже на весь рік. У мене за, от є такий приклад, я всім навожу на нього, що у мене, у мене є ще бензиновий генератор, от, і коли у мене дельта до двадцяти відсотків розряджалася, включався бензиновий генератор і дозаряджав її, коли сонця не було взимку. Так от я за всю цю зиму витратив всього два літри бензину. Це говорить про те, що насправді Ну, не було таких моментів, коли у мене не було е, достатньо сонця, щоб зарядилася, не зарядилася система. Може, вона була там е, два рази за всю зиму.
Угу.
А це Тернопіль, я ж в Тернополі, у нас тут став постійно цей туман а, зі ставу зранку, туманчик з дощиком, ввечері туманчик з дощиком і заставу. От. І все одно вистачало для того, щоб зарядити цю дельту. А тепер таке питання. Дельта, е, зараз от ціна піднялася, п'ятдесят дев'ять тисяч коштує, да? Там і дві панелі зараз десять тисяч коштує, шістдесят тисяч. Таке питання. Скільки коштує новий iPhone?
Ну, в районі шістдесят-п'ятдесят, я так розумію.
А тепер давайте з вами поспоримо, скільки цього року українці купили нових айфонів і скільки вони купили систему е, Дельти.
От не подумали, напевно, напевно, не подумали.
І... Так от я впевнений, що купили айфонів більше. От давайте, от, от, ну, просто я в цьому впевнений.
Ну, це і так, та, це і так.
А, да, а німці, а німці купили вже цього року п'ятдесят тисяч систем е, EcoFlow плюс одна панель. У них, до речі, забороняють дві панелі ставити.
Та-та, на будинках, у нас там вроді дуже популярно на будинках ці панелі.
Я їжу, все, вже балкони всі оце от прив'язані оці.
Все в панелях.
А у них почомусь, я не знаю чому, архітектурні ці, мабуть, якісь там речі, я не, я не знаю чому, їм дозволяють одну панель. І зараз в багатьох землях вони хизуються, що їм другу панель дозволяють до EcoFlow купити. Тобто німці, у котрих немає з цим проблеми, от, е, з грошами я маю на увазі. Тобто вони купляють собі EcoFlow. Чому? Тому що в них ціни інші. Ось зараз класно вийшла, до речі, карта, яку всім раджу подивитися, бо там чітко показано, що от Україна один і сім гігавата – це те, що дозволено нам по перетинах. Ми можемо більше забирати, але це те, що ми спромоглися зробити. У нас взагалі була катастрофічна ситуація до е, компанії НАК така з'явилася, це сама лучша, краща на даний момент результативна акціонерна компанія державна. Ви про неї навіть не знали, НАК. Тобто вона виникла чому? Тому що, пам'ятаєте, такий момент був, коли нас взяли в європейську сім'ю електричну, але потім сказали, що ми не продати не можемо, не купити не можемо. Коли е, аварійні ці під'єднання під час війни закінчилися, сказали, далі давайте заключайте договори. І оказалося, що ми не спроможні договори нормально заключити. І от була оця акціонерна компанія створена, вони зараз підписали на один і сім, до комерційного ринку підключилися. І коли ти дивишся на мапу Європи, ти бачиш о тому, що і Болгарія трохи забирає, і інші трохи забирають, і Німеччина дуже багато купляє.
Угу.
Тобто у нас профіцитне це там Франція, там, де атомні реактори стоять, Іспанія, Португалія, там, де сонце багато, у нас там Норвегія профіцитна, а всі інші країни Європи, притом східної, вони дефіцитні. І одна із дефіцитних країн – це Німеччина, як би то не було. Хоча вона від, ну, відмовилася від російського газу і стала і відключила свої атомні реактори, і стала дуже дефіцитною країною. От. Так от, там мешканці беруть це, купляють. Ну і тут саме головний момент. Про Кудрицького повернемося от через нашу особистість до Куд...
Та, але вже мусимо завершувати дуже швиденько.
Да, тому що там є кредит.
Я зрозумів.
Так от, тема може злетіти, якщо з'явиться вже більше кредитів, а краще вже не кредитів, а просто дотації для того, щоб ви все встановили.
Я зрозумів. Дуже дякую. Андрій Закревський, експерт з енергетики, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», був з нами. Ви нам допомогли розібратися, дали надію все-таки, що взимку, може, все-таки ми будемо і зі світлом, і дали зрозуміти, що потрібно придбати, аби бути зі світлом, якщо його не буде. Ось, нагадаю, слухати МАРКЕР ПОДІЙ можете щоранку о дев'ятій п'ятнадцять, а також день о шістнадцятій п'ятнадцять і сімнадцятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. А переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Коментуйте, будьте щедрими на вподобайки, коментарі, підписку. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.